Сьогодні у мене е, омлетик такий, ковбаска, сирок і яєчко, е, паприка зелена, Іваночки ось такий сир, крендельки і два тостика. Ну, не тостики, а підсмажені такі гріночки. Альвіночки такий сир, все те ж саме. Елі кладу сьогодні банан, паприка, теж хлібчик, крендельки і омлетик. Без каші сьогодні. Приїхала за дівчатами в школу, щось мене сьогодні накриває. Якось так сумно. Нібито і все добре, але щось накриває. Чи то гормони знову бушують, чи то новини, чи то безвихідь якась така. Розумієш, все, що робиш, воно якось сьогодні якось втратило сенс. Ні, я ніби і ранок був нормальний, і, і, і діти більш-менш чухались, навіть Яліночка, ну таке, мені, ну, там не розболі, не розхворілись. Чоловіку трохи гірше, температура вища, вже третій день температури, але дітки здорові, чоловік також тримається, ну, у мене все добре, і в хаті поприбирала, а от після обіду щось або магнітна буря, або не знаю.
Всем привет! Вы на канале Порхаюче Життя.
Всі звуки, коли навчишся казати, тоді будеш робити рекламу моєму каналу, добре? Відкривай. Дякую тобі за допомогу. Так.
Интересно в тебе название.
Угу. Де ми закінчили? Відкривай зошит.
Эм, где-то... О,
Ні, не тут. Може, це вчили?
тут? Так, мы це вчили. Так це тут. А мы тут были?
Ні, там ще... А, паляниця, да, були.
Тут.
Е, читаю це. Подожди, а ну, стой.
А можно ты будешь? Это я повторяю.
Ні, так минулого разу ми працювали.
Нет, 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 нет.
От эти хоча б, а далі там, де складніше я. Оцю сторінку ти.
А потом ты обещал, что будет мультики?
Коли все зробимо?
У меня, я обед поела, осталось только одну до мультика.
Добре.
И пока что у меня зависает ссылка.
Ти, ти свій язичок бачиш в дзеркалі?
А ты обещал, что после этого будет мультики?
А ти не будеш більше жетони заробляти?
Буду повторять.
Добре, добре, хорошо, обіцяю. Давай. Читай вот эти склади.
За, за, ти, ать, эть,
Де пальчиком. Подожди, чекай, подивись в дзеркало. Скажи ц. А теперь скажи ц. М'яке. Не, ать.
ать,
Ага, далі.
а, эть,
Э. Еще это эть. Надо эть.
эть, от, уть, ить, тя,
Ага. Правильно.
ти, ти,
Ці. Ці.
ти,
Не ті, а ці.
ти,
Т плюс С і м'якеньке. Ці. Ці.
ти,
Добре. Цю.
тю,
Добре. Цьо.
тё.
Далі читай сама.
Я не хочу.
Доць, читай, будь ласка.
Нет. Почему я мои читать? Я не хочу читать.
Ну, ми ж домовились, ти заняття хочеш виконати, подивитися муль- мультик. А що ти?
Ты снимаешься, а я не хочу поссориться. То я читаю и неправильно.
Так ти красиво читаєш. Це наоборот, я пишаюся тобою. Я виріжу цей кадр.
Ти, сё, чё, тю, б, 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 за, заєць,
Цю. Угу.
ловець, перець,
Угу. Угу.
бранець,
Угу.
олівець.
Ага.
А что такое
Только вот эта буква Э. Олівець.
олівець?
Не, ще раз.
Олівець.
Ц. Ага.
Хоробе.
Угу, добре.
Горобець. Цілі.
Ціль.
Цілі.
Ціль.
Ціль.
Угу.
Цілий.
Цілий. Угу.
Цілий. Цівка. А что такое ців?
Не знаю, чесно, на українській мові, що таке цівка, я не знаю.
А может, это имя?
М, Можливо.
Представляю. Хочет мама, чтобы у тебя был карандаш, когда ты писала, у тебя карандаш.
Ти відволікаєшся за.
Мама, а хотела бы, чтобы когда ты писала, у тебя карандаш был такой острый? Хотела бы?
Угу. Хотіла б. А тепер читай.
Такой радостный. Написал саму.
Читай. Читай, кажу.
Ой, такой хвостики.
Міланочка, ну час іде. Дивись, вже п'ятнадцять хвилин.
А где закончилась?
А я ж не знаю, пальчиком тримай.
Ціпка.
Угу.
Цікавий. Я думала, что чихнувся.
Далі.
Цятка.
Угу.
Тя. Тя.
Правильно.
Тятя.
Цяця.
А что такое тятя?
Не тятя, а цяця.
Тятя.
Цяця. Цяцька вон якась. Іграшка. Цяця.
Тятя?
Цяця. Не тятя.
Больше, больше похоже на собачковое имя. Тятя.
Собачкина.
Ой, когда если я заведу собачку, я назву Тятя.
А тепер повтори. Если я заведу
Если я заведу собачку, я ее, я ее назову Тятя.
собачку, я назову. Добре, читай далі.
Тятя, ты такой милый будешь.
Отут тепер дивись, оцей стовпчик.
Як кінець.
Угу.
Хо, хонець.
Угу.
Ой, ой, мне важко попало.
Давай. Не відволікайся, швидше закінчим. Давай приберемо всі іграшки. Мама кожен раз каже, прибери зі столу, ти не хочеш прибирати. Давай.
Виїзд. Чук-чук-чук-чук.
Тут читала?
Палац.
Палець.
Палець.
Угу, далі.
Плавець.
Угу.
Мама, ребенок кушать хочет.
Давай.
Альбина, мы снимаем.
Давай сюди. Далі.
Оце ле. Оце. Оце ледець.
Угу.
У мама. Уделали.
Елі, у нас заняття.
Аля, не иди сюда. Українець. Мама, а кто из нас українець?
Всі, давай читай далі.
Я українка. Так, а где же українець тут?
Ти спеціально балуєшся?
Таблиці.
Це яка буква?
Таб. Табле.
Это Э? Это И.
Ой, таблиці.
Это І?
Ой, таблиця.
Правильно. Далі.
У, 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 о. Таблиця. Так.
Вулиця, куниця, грушниця, вовчиця.
Угу. Оце.
На. А може ти віце прочитати?
А ти за мною повторюй.
Да.
На дворі міцний морозець.
На, на двоє міцний молодець.
Морозець. У гр-, а у Гриця рукавиці.
А у Гриці у Гриця
Гриця. Рукавиці.
рукавиці.
Гриць несе паляницю.
Гриць несе паляницю.
А ти от эти прочитай.
Мама, правда, что ни один россиянец не смог говорить, э, вимовити те паляниця? Почему он не вимовив?
Язик у нього погано працює.
У всіх россиянах?
Можливо. Читай.
А как надо сказать, если россиян подойдет паляниця, надо сказать?
Ти і сама ще не вмієш виговарювати.
Паляниця, ліниця, где-то такое.
Скажи, паляниця.
Паляниця.
Добре. А тепер читай от ці слова.
Місяць. Ем, хусениця. Я думала, досі надо будет сказать. Вот, вот, а это что? Паляниця, паляниця.
Добре.
О, мама, это знак Украины. Ты заметила, какой красивый?
Угу. Угу. Так, дивися. Читаємо оці. Ілана?
Я устала.
Так, чітко. Ца, ця.
Ца, ца.
Ні. Ца, ця.
Ти можеш оцю табличку сама прочитати? Давай спробуємо. Добре.
Іланочці в цьому році виповнилося сім рочків, і у неї дуже великі проблеми з мовленням, і я намагаюся зі всіх сил, намагаюся працювати з цим. Дуже великий шлях ми вже подолали, але результату ще поки малувато, але ми працюємо, ми не здаємося. Читати вона навчилася майже самостійно, вона не ходила в українську школу, вона вчилася тільки в середній групі українського садочку.
Потім ми в Чехії брали жіночку, яка займалася з ними українською мовою, допомагала Альвінці, старшій доньці, робити домашку в перший рік, коли ми приїхали до Чехії. Ми ще вчилися в українській школі зі старшою донькою і е, брали репетитора, щоб вона робила з нею домашку, і також її Ланочку е, писали вони тим букви. І от з цих занять Ілана і навчилася читати. Ці заняття робилися в п'ять-шість років, і от десь рік-півтора ніхто з нею не займався, але у нас є абетка на стіні, і вона сама навчилася читати українською мовою. Читає вона непогано, але мовлення у неї дійсно погане, і ми спочатку починаємо все працювати. Онлайн-логопед ми працювали досить довго, десь рік, може плюс-мінус. А вони поставили деякі звуки, але автоматизувати не вийшло, тому що через екран телефону при, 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 привлечь увагу дитини це дуже складно, і тому уроки проходили неефективно, я б так сказала. Я вже давно зрозуміла, що мені треба брати це в свої руки, але у мене через вагітність, народжування четвертої дитини мені, ну, не було часу, не було сил. Да і характер у Іланочки відірви та викинь. Вона у нас сама така складна дитина зі всіх, у неї дуже сильний характер, вона дуже самостійна, коли хоче, але зазвичай вона йде постійно всупереч всьому, що їй кажуть. Я, з одного боку, не хочу ламати її характер, в житті це обов'язково знадобиться, але мені важко з нею працювати, мені важко з нею щось домовлятися, тому що вона, за, ну, вважаючи, що вона ще мала, вона не вміє домовлятися, і І через це у нас постійні конфлікти. Вона може пообіцяти, не виконати, вона їй кажеш, сідай, вона не хоче. Крутько таке, що її всадити просто неможливо. І у мене дуже багато сил витрачається на те, щоб просто її хоча б, хоча б поправити. Коли я її поправляю, вона психує. І через це автоматизація також у нас ускладнюється. Але ми не здаємося, і ось час від часу все ж таки сідаємо за заняття завдяки нашій новій системі мотивації, за жетончики, за гроші. Я її беру часто до магазину, щоб стимулювати її бажання щось купляти і заробляти цим гроші. Далі у нас іде заняття зі старшою донькою, їй в цьому році буде вже скоро одинадцять років. Ми приїхали до Німеччини, і вона зараз в четвертому класі інтеграційному, і Є ризики, що її іще на рік залишать в четвертому класі через незнання мови. І тому ми вирішили вчити німецьку мову, брати репетитора, робити домашні вправи, але вона все одно не розуміє, що це треба брати себе в руки, сідати. І мені також просто не вистачає сил пережити ці дитячі забавки, дитяче баловство. Я намагаюся і не кричати, не перетворюватися там у мігеру воплями, криками і там якимось чином змушувати. Намагаюся стимулювати м'яко, але все одно іноді мені, мене, звісно, накриває. І тут тільки дитина всілася, взяла себе в руки, почала займатися, прилітає тато і каже, що час вечері, а у нас ще нічого не було. А ми ж та з ним на схудненні, і у нас прийом їжі погодинна, і я зовсім загубилася в часі через дітей і, коротше, розпсихувалася, дала і молодшу, і старшу татові, кажу, давайте тоді займайтеся, я пішла смажити м'ясо і готувати салат.
Банан.
Знаєш.
Не знаю.
Я, я тільки за ці ножки, як вони називаються.
Эй, ты даже сам этого не знаешь, будешь учить со мной. Так, включил папа видео?
Включила мама.
Так, все раскладываем.
Так.
Так, эм... рыба. Как будет рыба? Der Fisch.
Так ти вивчила.
Я не выучила, это я не выучила.
Давай, давай я тобі скажу. Der Fisch.
Fisch. На что она похожа?
А, на рибу.
Fisch. Папа! Так, der Fisch. Fisch похож на fish. Фишка. Фишка, которую вы нам даете. И нехай будет синего цвета. Э, fish, fish, fish. Дальше. Так. Das Bett. Bett. Бэтмен. Бэтмен.
Та ліжко.
Бэтмен. Бэтмен лежит на кровати. Эм, так. Зеленый Бэтмен.
Так на ліжку він лежить.
Да, это Бэт.
Угу.
Бэтмен лежит на ліжку, и он при этом зеленый.
А знаєш, що головне ще запам'ятовувати в німецькій мові?
Бэт, Б, Бэт. Шо?
Ні. Що дуже важливо запам'ятовувати das чи або der.
Да, так я это запоминаю. Бэтмен был зеленым, потому что das. А, фи- а фишка теперь сказала синяя, потому что der.
А, нічого собі, яка ти розумна.
Так, tomato.
Я думаю, про що ти синє? Ти, ти не маєш на увазі ж це ко- колір на, надпису der чи des. Der це синій, типу, чоловічого роду, маскулін. Правильно?
Угу.
Das це в нас нейтраль, Bett.
А где это?
Зелене, die це жіночий або флюар, плюар, плю, Plural, множина.
Так, tomato. Tomato, на что похоже? Том.
Там, на помідор.
Tomato. Папа!
Так, томат, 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 томат.
Что такое?
Папа, миши! Папа придумывает всякое.
А, а, а. Ні, вона каже, на що похоже томат? Кажу, на помідор.
Я верю в тебя, доця. Это тебе мстя, чтоб над мамой не издевалась.
Так, ладно, томат. Ну что томат похоже?
Томати.
Да, ну что это слово похоже?
Десь у сім з половиною років ми в Україні з Альвінкою проходили онлайн-тренінг Пінтасєвича по мнемотехніці, по вивченню англійських слів. І е, там був такий курс насичений, я платила за це гроші. І, мабуть, мала була ще маленька для цього, там, мабуть, треба було трошки для ста-, постарше. Ну, к-, як мені е, казали, що після ві-, восьми років, е, типа, класно, до восьми краще з мамою. Ну, звісно, ми з-, займалися з нею разом, але, мабуть, для неї то було багато. І потім, коли ми закінчили цей курс, е, вивчили все, здали з-, екзамени, іспити, то вона почала: «Ні, ненавижу мнемотехніку». І всі ці роки, ну, ми не поверталися, я намагалася там картки їй зробити в Чехії, щоб вона по мнемотехніці. Ну, у неї щось було якесь, е, ну, відчуження, перепрацювала, я б так сказала, з тою мнемотехнікою, але зараз, ну, ми з нею балакали, що на, ми заплатили за ці знання гроші, можливо, вони нам допоможуть краще, швидше вивчити, чому б цим не користуватися? Ну, і тому, е, все ж таки я її, її прошу, давай, кажу, спочатку будемо за технологією мнемотехніки, будемо вчити німецькі слова. Ви ж бачили, у мене є канал «Вчу німецьку», я там саме за цією технікою сама вчу слова, але я картки пишу самостійно. Ну, а у дитини є отака пачечка карток, нехай вона з них і починає. Тож, е, вона нібито зараз уже в'їхала, да, тобто згадала, як це робиться, це важко їй дається, не хочеться. Ну і, звісно, ще й тато там щось підшучує. Коротше, отаке у нас зав-, заняття виходить, п'ять слів вони вивчили, але у мене вже не було часу перевіряти.
Папа, как будет Дитася? Ой, Дитаса.
Чашка.
Папа, это плохо, мама записывает неплохой момент.
Я вам аплодую, вітаю. Ви одним махом убили трьох зайців.
Мама, я зайчику я...
Ти зробила німецьку, тата вивчив слова і Яліну убаюкали. Молодці, ура!
Мам, я зайчику...
За виконання цих занять у нас передбачено заохочення. Заохочення я створила таким чином. Ми з ними зробили, обсудили правила нашої родини, оформили це у вигляді стінгазети, але ще нікуди не повісили, ну да ладно. І також у мене є там прайс-лист на допомогу мамі.
За що, скільки вони чого можуть е, заробити гроші на солодощі та на е, іграшки дрібні, ну, будь-які іграшки. Але я їм кажу, що ви можете заробити гроші, навіть нічого не робивши, тільки виконуючи всі свої е, обов'язки за день. За день, якщо ви виконали всі свої обов'язки, ви отримуєте один жетончик. В обов'язки у нас входить те, що просто ми контролюємо, так? Зуби чистити два рази на день, сходити в школу – це чек-лісти на будній день. В школу сходити, зробити заняття, рюкзак розібрати, одяг на завтра підготувати. І є у нас такий пункт, ніндзя називається, це прибрати після себе у загальних кімнатах. Якщо ми кушаємо, то це тарілки зі столу прибрати, якщо ви грались там десь іграшки позабирати, якщо ви в туалеті, там все прибрати. Ну, і вони чомусь, я їм сказала, що в загальних кімнатах вони мають робити все, щоб ніхто не догадався, що вони там були. Тобто вони зайшли там чисто, і вони мають вийти, там має бути чисто. І вони назвали цей пункт ніндзя і уявляють себе таємними ніндзями, які прокрадаються і прибирають після себе сліди. Ну, нехай буде так, їм так цікавіше. Потім пообідати, скласти одяг сухий після прання свій, рюкзак на завтра підготувати і гігієна, помитися і зубки другий раз почистити. До цієї рисочки вони не можуть дивитися мультики на своїх телефонах. Після цієї рисочки вони вже можуть подивитися мультики, але тут у мене стоїть батьківський контроль, який е, в потрібні години вимикає телефон, е, коли там перевищен або ліміт, або вже настав час відпочинку. Зараз, коли прийшла осінь, і вже темніше раніше, і вони дуже бісяться перед сном, я їм зробила ліміт в дев'ятнадцять тридцять вже мультики всі відключаються, і вони тоді там годинку-дві мають час і побігати, і побіситися, і зробити оці три справи для того, щоб отримати жетончик за весь день. Також жетончик я їм обіцяю, що якщо вони самі прийдуть до мене і скажуть: мама, давай швидше пішли заняття робити, от за це я даю жетончик. Хоча заняття вони все одно будуть робити. Якщо я за ними бігаю, сідай, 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 вони не отримують жетончик. Якщо вони самі, то отримують жетончик. Тож таким чином вони можуть просто за це виконання цих справ вони отримують два жетончика. Один жетончик – це п'ятдесят євроцентів, два жетончика – це один євро. Тобто ні за що я їм згодна платити одне євро в день. Жетончики у нас ось такі.
Колись в Чехії нам е, хтось подарував багато настільних ігор, і серед них, здається, я вже не пам'ятаю, був такий кейс з такими фішками. Мені здається, це справжні фішки з казино, але я не знаю, для чого вони. Ну, вони болтались, болтались. Я вже їх давно хотіла викинути, а Віталій каже, так, чемоданчик класний, ну він такий дійсно, чи алюмінієвий, чи, ну, коротше, прикольний дійсно чемоданчик, такий міцний. А, ну, то, що воно і болталось, ми його і до Німеччини привезли. Я вже в Чехії намагалась їми заохочувати, ну, там у нас трошечки воно не пішло. Зараз повертаюсь до цієї справи, і чому я даю жетони, а не гроші. Тому що мої діти не, не розуміють цінності грошей, вони у них валяються де попало, вони можуть їх загубити, вони їх можуть подарити, гратися. Ну і тим паче у нас Еліана, вона ще маленька, не розуміє, що таке гроші. Плюс Яліночка підростає, також не розуміє, що таке гроші. Тож, щоб вони все-таки справжні гроші ми не губили, нехай вони все ж таки бавляться зі своїми жетонами, якщо їм там хочеться їх загубити або поміняти, або хтось вкраде між собою, наприклад. Да? Хоча я за цим намагаюся слідкувати, ще поки що не було такого. Ну, але ж от Еліана може підійти, там, забрати у старших дітей. То хай, хай краще вона ховає ці жетони, ніж справжні гроші. Тож, таким чином ми зараз проводимо виховні роботи, заняття, розвиток. Вам всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Для мене це дуже важливо. Всім пока-пока!